Доїла корову, коли почула звук ракети, шістдесятирічна жителька Богданівки Тетяна Малюга. Спочатку, каже, подумала, що летить літак. Її чоловік Борис Малюга бачив обидві ракети.
А ракети летіли тако, ось, оце. Оце ось. Оце як ото стовби, воно обрізане, отако видно було. Воно прямо з дверей.
Ми, я корову здоїла і з сарая виходили з відром.
Одна сразу бахнула,
І ми думали, самоліт летить. А то, кажуть,
а потім
Гуркотіння таке було, як самоліт, да, наче такий тяжелий самоліт летить.
ракета летіла. Ну і я одразу заховалася, чуємо взрыв.
І буде бомбити, я думала.
А тільки, мабуть, осколки по криші. Кажу, заховайся, кажу, не дай Бог, кажу. Я в сарай скочила, а він е, прибіг теж так до мене.
лякалась.
Собака все злякалась, бідна, страшне. Корова злякалася.
Перша сразу вдарила, а друга тако летіла отако вверху і отако і, і рядом.
Ну, ми думали, що самоліт. Такий звук геть, як самоліт.
Тетяна Танцура працює продавчиною у магазині, який поряд із залізничною станцією. О восьмій вечора, каже, почула перший вибух.
Через вчорашній ракетний обстріл мене е, вибило вікно. Заходьте, подивіться. Правда, одне вікно воно ціле, таке, що випало отсюди. Ось, бачите, з цього вікна. Ось воно, що я не піднімала його. Зараз я таки побачила на роботі було, ось, бачите? І ось в сараї, бачите, побите вікна. Ще не поприбирала, бо я з семи часу ранку на роботі. Ось вікно випало одне зразу, двері зразу відкрилися. Я вибігла на вулицю, побачила, що вже там пожар, видно, що дим вже йшов і горіло все. Тоді бачу, люди почали виходити на вулицю. Ну і все. Потім ще одна ракета прилетіла, вже летіла, але я вже її не бачила, бо я почула такі гурки, я заховалася, в хату заховалася. О. Ну, звісно, злякалася, хто не злякається. Тут дітей було багато на вулиці гуляло, я за дітей злякалася, не за себе.